Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер один.
Вітаю! тисяча сто п'ятдесят восьмий день повномасштабної війни Росії проти України. Час новин в ефірі загальнонаціонального марафону. Мене звати Ольга Будко. Починаємо. Зустріч у Римі. Президент України Володимир Зеленський і президент США Дональд Трамп провели переговори у Ватикані, куди приїхали на церемонію прощання із Папою Римським. Про це повідомив прес-секретар президента України Сергій Нікіфоров. Наразі деталей про їхню зустріч немає. І як пише Sky News із посиланням на джерела, Дональд Трамп і Володимир Зеленський домовились провести додаткові переговори після церемонії прощання із понтифіком. І додам, що на церемонії поховання понтифіка прибули Володимир та Олена Зеленські. На площі Святого Петра вже зібрались двісті тисяч людей, серед них світові лідери та очільники урядів. Що відбувається у Ватикані, власне, яким був Франциск та коли оберуть нового папу римського, Валерія Дерменджиєва розповість.
Сотні тисяч людей у Ватикані. Усі прощаються з папою римським Франциском.
Ми приїхали вчора ввечері, ми чекали всю ніч. Це дуже важливо, тому що папа є центром, він об'єднує всіх християн, він є представником Христа на землі, і супроводжувати його в його останні хвилини дуже емоційно. Для нас дуже важливо бути тут. Для всіх присутніх папа Франциск є великою людиною, особливо для мене. Так, він велика людина, він тут для всіх. Він допоміг багатьом людям своїми словами, своїм вченням, тому що він дійсно велика, велика людина. Я дуже сподіваюся, що через рік його зарахують до лику святих.
На церемонії понад п'ятдесят лідерів держав та урядів. Поховання Франциска не традиційне, а під захистом винищувачів, есмінця та антидронових систем. Папа помер від інсульту у своїй резиденції у ватиканському будинку Санта-Марта. Папі римському Франциску було вісімдесят вісім років. Востаннє він вийшов до людей двадцятого квітня, на Великдень. Він очолював Римську католицьку церкву понад десять років із березня дві тисячі тринадцятого. Його справжнє ім'я Хорхе Маріо Бергольйо. Він був обраний двісті двадцять шостим папою римським і став першим понтифіком із Латинської Америки та першим єзуїтом на цій посаді. Його політика була спрямована на допомогу бідним, захист мігрантів і боротьбу з корупцією. Він також виступив за посилення діалогу між релігіями та розширення ролі жінок у церкві. У дві тисячі двадцять першому році жінкам дозволили прислужувати біля вівтаря, читати священні тексти на літургіях та роздавати причастя під час богослужіння. А ще засуджував війну в Україні, закликаючи до миру, співчуття та підтримки постраждалих. Хоча деякі його висловлювання були неоднозначними та викликали суперечки і критику.
Вибори нового папи Римського відбудуться на п'ятнадцятий день після прощання. Скликають конклав – закриті збори всіх кардиналів до вісімдесяти років, яких називають виборцями. Кардинали збираються у Сикстинській капелі на вибори нового глави Ватикану. Під час конклаву кардинали живуть у повній ізоляції. Щодня проходять по чотири раунди голосування. Якщо папу не обрано, із труби капели іде чорний дим. У разі обрання нового папи з труби йде білий дим, а на вулиці лунають дзвони. Відразу після обрання новий папа дає згоду і з'являється у білій сутані на балконі собору Святого Петра, промовляючи латинську фразу «У нас є папа».
Наслідки атаки дронів на Кам'янське. Літня жінка перебуває у важкому стані. Лікарі намагаються врятувати їй життя, написав очільник Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. За його словами, ще троє постраждалих на амбулаторному лікуванні – це дівчинка і дві жінки. Тим часом у місті триває ліквідація наслідків ворожої атаки. На місці працює кілька десятків комунальників. Вони прибирають територію та під'їзди, затуляють вибиті вікна О С Б плитами та плівкою. Нагадаю, внаслідок нічної атаки російського дрона по Кам'янському загинув чоловік. Ну а столиці далі оговтується від ворожої атаки, що сталася у ніч проти двадцять четвертого квітня. Тоді загинуло дванадцять людей і вісімдесят сім дістали поранення. Наразі у Святошинському районі, якому дісталося найбільше, тривають аварійно-відновлювальні роботи. І деталі розпитаємо у нашої кореспондентки Руслани Сушко. Вона перебуває на місці атаки. Руслано, чи працюють іще рятувальники та комунальники?
Олю, вітаю. Відомо, що пошуково-рятувальна операція вже завершена. Зараз тривають аварійно-відновлювальні роботи. Допомогти приходять як волонтери, так і просто небайдужі. Тут зруйновано майже весь житловий квартал. Російська ракета поцілила у житловий двоповерховий будинок, від якого майже нічого не залишилося. Довкола пошкоджено ще двадцять. Внаслідок атаки загинули дванадцять людей, ще вісімдесят сім отримали поранення. Наразі інформація про постраждалих не змінилася, а останні деталі пропоную послухати від речника Де Ес Ен Ес Києва Павла Петрова.
Рятувальники працювали і вночі, вже другу ніч. У восьмій ранку ми провели ротацію. Станом на дев'яту ранку у нас більше двох тисяч трьохсот метрів кубічних будівельного сміття та конструкцій розібрано та вивезено. Наразі е, знаходимося, сподіваюся, що можна вже так сказати, на завершальній стадії аварійно-відновлювальних робіт. Є сподівання, що до обіду ми завершимо свої роботи. Наразі на місці працює двадцять два рятувальника, а також вісім одиниць техніки. Проводиться розбір саме такої небезпечної конструкції зруйнованої двоповерхової будівлі, а також будівельного сміття, яке знаходиться поруч.
Неподалік на базі школи номер дев'яносто шість працює штаб, де люди можуть прийти і написати заяву про втрату майна та отримати допомогу. Також біля самого місця обстрілу ще сьогодні вранці був розгорнутий намет, де можна було попросити чаю, кави або води. Зараз його прибрали, і ще вчора було е, близько п'яти таких наметів. Зараз потреба в них скоротилася. Проте люди можуть і досі звертатися за допомогою і звертаються, як це зробила одна із постраждалих. В неї е, зруйновано будинок, вона потребує допомоги із житлом. Давайте послухаємо детальніше.
Все рознесло, балкон в мене упав, аварійний стан, у мене велика прибудова. Тут три кімнати, всі повністю розбиті. Ходили, опис зробили, вікна вилетіли, все у склі. Поки чистимо, дім два. Вони сказали, чимось допоможуть, хоч би вікна.
Нагадаю, що масований удар по Києву Росія здійснила у ніч на двадцять четверте квітня. Атакували дронами та балістикою. Постраждало п'ять районів Києва, проте найбільше саме Святошинський. Це була одна із наймасованіших атак на Київ за останній час. Люди продовжують приходити, продовжують приносити квіти або вшанувати пам'ять про загиблих. Зараз це вся інформація оновлена, тож, Олю, передаю тобі слово.
Дякуємо, Руслана. Кореспондентка телеканалу «Рада» Руслана Сушко зі Святошинського району столиці про ліквідацію наслідків ворожої атаки, що сталася у ніч проти двадцять четвертого квітня. Вони теж латають понівечені обстрілами хати та намагаються повернутися до звичного життя. Саме так нині живуть у Новогригорівці на Миколаївщині. Село жодного дня не було в окупації, однак повз нього понад вісім місяців пролягала південна лінія фронту. Ворог хаотичними обстрілами руйнував інфраструктуру та оселі. Нині додому повернулося трохи менше половини селян і більшість із них на руїни. Як люди відроджують рідне село, розповіли нашій колезі Наталії Якобсон-Белібовій.
Заново будуємо хозбудівлі. Заново їх збирали, з фундамента строїли, так само і цей великий ось теж. Коли повернулися, нічого не залишилося. Заново. Все спочатку.
Ірина вже другий рік відновлює свій будинок і господарчі будівлі. На її подвір'ї не вціліло нічого. Жінка із сином виїхала з Новогригорівки у березні двадцять другого року, коли ворог почав нещадно бити по селу. Далеко не їхала, винаймали житло в Миколаєві. Щойно покращилася безпекова ситуація, повернулась до розбитої оселі.
Спочатку приїхали і почали замітати вулицю, тому що тут були і доски, і шифри, і все-все-все. Потім потихеньку <laughs> зайшли в двір. Зразу, звісно, було важко, плакали, але коли ну, почали вбирати, то побачили, що якщо приложити якусь силу, якесь усилля, то все вийде.
В будинок Ірини окупанти влучили запальними снарядами. Разом з оселею тут вигоріло і все майно.
Ніяких ми, як вам сказати, речей своїх ми не знайшли. Все згоріло, все.
Холодильники, телевізор і пошло-поїхало. Вся побутова техніка, ліжка, все-все-все. Ну, залишилися без нічого.
До повномасштабної війни у жінки було чимале господарство – десять корів, кілька свиней та домашні птахи. Коли родина виїжджала, то всіх випустила з двору, а по поверненню на жінку чекав сюрприз.
Коли поверталися, перший раз їхали сюди, на посадки паслася череда, і дивимося, серед них є наші тваринки.
Та попри те, що довкола розбиті оселі майже немає сусідів, а родина продовжує наводити лад та сподіваються, що тих, хто захоче повернутись до Новогригорівки, згодом буде більше.
Я от побілила, взяла стовби. Я ввечері виходжу, я ще все, бачите, не побілила дерева, і коли я буду білити, я навіть деякі деревцята по вулиці побілю, і мені буде казатися, що там є люди, понімаєте? Навіть якщо вигрібаємо наш край повністю весь, дівчата, там у мене є сусідка і сусід. І це вони, ми вместе наводимо порядок себе на вулиці, щоб наш край був чистенький, як завжди.
З фундаменту відбудовують свою оселю і Катерина з Анатолієм. Подружжя з дітьми виїхали із села у березні двадцять другого. Назад повернулися одними із перших – на руїни.
Це як ми заїхали, це було наскільки страшно. Дуже страшно було. А це, ну, в будинку не дуже чітко, але ну, видно, що було. <laughs> Це з будинку фотографія.
Вже другий рік подружжя живе в модульному будиночку, який надали волонтери. А в Новогригорівку родина приїздила з Миколаєва мало не щодня, щоб ремонтувати власний розбитий дім.
Модульний будинок нам надали. Приїхав з Херсонської області волонтер, дуже добрі люди, і нам запропонували будинок. І так ми приїхали сюди, щоб швидше було.
На відбудову власної оселі родина отримала кошти за програмою «Є відновлення». Також будматеріалами допомагала сільрада. Всі будівельні роботи виконує чоловік Катерини Анатолій. Це дозволяє родині заощадити кошти та не чекати в черзі на ремонт.
Не то, щоб прям там сильно вміли, ну потихеньку десь зараз якби інтернет велику силу <laughs> має, то есть десь щось підглянули, там десь хтось щось підказав, ну і потихеньку, да, ну, навчились.
Родина сподівається відновити будинок вже до наступної зими.
Утеплення, фасад, е, ну, відповідно, по внутрішнім роботам житлові кімнати, якби можна сказати, практично зроблені. Залишилися стелі.
Тетяна Ларіонова повернулась до села з півроку тому. Від її будинку теж майже нічого не лишилося. Жінка взялася все лагодити разом із сином.
Ні вікон, ні дверей, ні підлоги, ні даху, у нас нічого не було. Все по інтернету дивилися, як потрібно, як можна, і так в нас вийшло.
Ровно, криво, але це для нас, це наше рідне.
Одна з мрій у більшості жителів Новогригорівки – відновити місцевий клуб. Тут зізнаються, клуб – серце їх села та основа гарних стосунків між людьми.
Наш клуб перший прийняв на себе цей удар. Він самий перший в селі горів. Так як у нас у всіх розвалені оселі, і ми зараз будуємо свої оселі, у нас не вистачає ні сил, ні грошей, щоб дійти сюди, ні, навіть рук не вистачає. Тому так хочемо, <clears throat> щоб до нас повернулися і допомогли добрі люди.
Місцеві розуміють, що повністю відбудувати клуб нині фактично неможливо, але мріють відновити хоча б частину будівлі. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».